Щойно на стрімі казав про те, що інтерв'ю з POLONЕНИМИ з КНДР мають проводити іноземні журналісти з максимально респектабельних міжнародних ЗМІ. Це правильно для того, щоб дати максимальну огласку, але це все одно буде одне чи два ЗМІ. Правильно, максимально правильно провести прес-конференцію, на яку можуть з'явитися міжнародні ЗМІ, іноземні, українські, всі можуть задати свої запитання. І, звісно, що буде долучений перекладач, щоб показати, що це дійсно полонені з КНДР, ніякі не буряти і не тувінці. І офіційно підтвердити, що представники КНДР офіційно в складі там щонайменше 10 тисяч військових воюють на боці РФ, тобто третя сторона офіційно воює за РФ для того, щоб отримати максимум допомоги від наших партнерів і максимум дати огласки цій ситуації. Вони дійсно в полоні, це факт, але тут потрібно робити прес-конференцію.